Добрий день, мої любі малята! Давайте ми з вами разом пригадаємо, яка зараз у нас пора року. Зараз у нас пора року зима. Холодно, на вулиці лежить сніг. А яка ж пора року в нас буде після зими? Після зими в нас буде весна. Після зими завжди йде весна. Весною буде тепло, сонечко буде сяяти яскравіше, квіти будуть розпускатися. Але весна і зима завжди сперечаються. Так було і так буде і в цьому році. А давайте ми з вами, малята, спробуємо примирити весну та зиму. І для цього ми згадаємо, які ж насправді ці пори року. Взимку холодно, морозно, а навесні стає тепліше. Зима зла, а весна лагідна, ніжна. Взимку річки замерзають, а навесні крига тане. Сонечко взимку дуже мало, а навесні сонечко сяє яскравіше, дні стають довшими, вся природа оживає. Взимку ведмідь спить, а навесні ведмідь прокидається, як і більшість тваринок. Взимку падають з неба сніжинки, а навесні йде дощик, який змиває останній сніг. Природа оживає навесні. Взимку зайчик біленький, а навесні він сіренький. Взимку у містах є лише зимуючі птахи, а навесні повертаються і птахи, які відлітали у вирій. Тож ось ми все з вами згадали про зиму та весну, які ж насправді були ці пори року. А зараз давайте розглянемо малюнки. Що буває взимку, а що буває навесні? Навесні тане сніг, розквітають дерева. Вірно. Наступне питання. Коли дні стають довшими? Коли ми тепло вдягаємось, коли холодно? Взимку. Коли земля вся вкрита снігом? Взимку. А зараз ми пограємо, як розважаються діти в дидактичну гру.
Приготувалися. Діти ліплять сніговика. Коли це буває? Взимку. Діти грають в сніжки, катаються на санчатах. Коли це буває? Катаються на ковзанах. Звичайно, це буває взимку. А ось ми бачимо на річці дітки пускають маленькі човники, вішають на дерева шпаківні, милуються першими квітами. Це, звичайно, буває навесні. Ось так. Вірно, малята, ми на всі питання відповіли вірно. Тож зиму ми проводжаємо, а весну зустрічаємо.